Ін'єкції краси та гострі запальні процеси. Така тема сьогоднішнього відео. Доброго дня! Мене звати Оксана Слободян, я лікар-косметолог-гомеопат. Я допомагаю людям бути гарними та здоровими. І сьогодні буквально хочу підняти таку тему, як запальні процеси в організмі, саме гострі запальні процеси та ін'єкції краси. Сьогодні прийшла до мене пацієнтка, яка була записана заздалегідь на ін'єкційну процедуру, саме на біоревіталізацію, але каже: лікарю, я не знаю, як правильно поступити. Буквально вчора у мене виникло запалення лімфатичних вузлів підщелепних, температури немає, але терапевт призначив курс антибіотиків. Чи можна робити процедуру? Звичайно, ні. Якщо ви маєте будь-яке гостре запалення в організмі, це може бути запалення носоглотки, вушних раковин, може бути запалення горла, легень. Навіть якщо це не супроводжується процедурою, будь ласка, перенесіть процедуру. Така сама рекомендація стосується будь-яких запальних процесів, навіть якщо вони знаходяться далеко від зони, де ми будемо проводити процедуру. Наприклад, якщо це гострий запальний процес, наприклад, жіночих статевих органів, і вам гінеколог призначив лікування гострого запального процесу. Будь ласка, переносьте ін'єкційну косметологію на той час, коли запальний процес буде блокований і ви закінчите лікування. Будь-яке запалення, воно завжди має загальну організменну тенденцію, і це може призвести до небажаних результатів від ін'єкцій краси. Результати негативні можуть бути будь-які, да, їх може і не бути, тобто це не 100% гарантія, що буде щось не так. Але завжди підходьте грамотно і обережно до всього, все, що ви з собою робите, і виконуйте рекомендації лікарів. Тоді всі процедури будуть проходити безпечно і давати ті результати, на які ви очікуєте. Будьте здорові, бережіть себе і до нових зустрічей!